Планета кіно – це щось.
Тат, я хочу тебе спитати, а збірна України сильна чи ні?
Дуже сильна.
Мілевський з м'ячем, закриває корпусом, пас на Девича. Марко! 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 Що?
Ми не вміли грати у той футбол, хоч як би нам не хотілося.
Це катастрофа. Для мене це була катастрофа. Це страшне.
На вас лежить місія, це треба нести в собі, кожному з вас, у серці. Випускайте вперед, збагнули!
Це була історична помста за далекий тоді дев'яносто дев'ятий рік.
Декого з копанкарів треба було прибрати з поля, деякі просто переполохалися.
Великий футболіст робить дубля два один.
Десь ця ейфорія передалась на гравців, і ми занадто рано повірили, що ми вже вийшли.
Мене звуть Олегом Лужним. Коли розвалився Радянський Союз, мені було двадцять три роки.
Удар, гол! Артем Довбик приносить нам перемогу!